Привіт! В сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити про свій інвестиційний портфель, показати на прикладі, як він змінився за останні два тижні, бо сьогодні, власне, коли я записую даний відеоролик, пройшло рівно два тижні з останнього падіння фондового ринку, коли на премаркеті там біткоін падав на двадцять п'ять відсотків, Nvidia більше як на п'ятнадцять відсотків падала. Сьогодні, власне, пройшло два тижні. Хочу показати вам, що ж взагалі відбулося і як виглядає мій особистий інвестиційний портфель вартістю майже п'ятдесят тисяч американських доларів. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал. Можете зараз побачити такий собі графік індекса ес енд пі п'ятсот і, власне, з останнього падіння з п'ятого серпня, це, власне, був понеділок, і сьогоднішній відеоролик записую, власне, понеділок, тобто рівно два тижні. Від даного дна, такого собі локального дна, індекс ес енд пі п'ятсот виріс вже на вісім відсотків. Окремі компанії повиростали і то набагато більше, і на п'ятнадцять відсотків компанія Nvidia виросла за цей період часу буквально лише за два тижні на двадцять п'ять відсотків, що при капіталізації Nvidia це просто дуже шикарні цифри. Загалом хочу показати вам карту із індексу ес енд пі п'ятсот за зміною в один тиждень. Тут взагалі прям все шикарно, ніякого падіння і близько тут не видно. Можете побачити, що лише за один тиждень Nvidia прибавила, прибавила вісімнадцять відсотків, Broadcom дванадцять відсотків, Amazon шість з половиною, Tesla дванадцять з половиною, Adobe, чи там Adobe, хто як називає, плюс п'ять з половиною відсотків. Ну і в принципі всі інші компанії, та сама компанія PayPal, яка в мене займає майже тридцять відсотків портфелю, зросла на дев'ять відсотків. Тобто, дивлячись на картину за останній тиждень, ніякого тут падіння вже і близько не видно. Якщо все-таки взяти ще за останній місяць такий собі графік, ну то тут все ще не до кінця так відновилося, хоча деякі компанії вже навіть за цей період часу зросли. Знову ж таки, повертаюся до того самого PayPal, який показав за місяць плюс шістнадцять з половиною відсотків. Ну, але все-таки навіть за останній місяць компанії поки що не відновилися, хоча індекс ес енд пі п'ятсот знову ж таки вже доходить до свого того історичного максимуму, який він тут поставив шістнадцятого липня п'ять тисяч шістсот шістдесят сім пунктів. Тобто мало що бракує, буквально лише один-два дні росту, там по факту на якісь один, півтора, два відсотки, і думаю, знову ж таки буде історичний максимум індексу ес енд пі п'ятсот. Хочу вам сказати, такий собі спойлер, ну навіть не спойлер, бо я зараз вам це покажу, що мій інвестиційний портфель за цей період часу зріс на просто якусь нереальну цифру. Зараз хочу вам його, в принципі, показати. Е, все буду показувати вам на прикладі такого сайту, який називається Snowball Analytics. Неодноразово його вам показував, на цьому зупинятися не буду. І хочу показати, власне, портфоліо Performance, який знаходиться тут в аналітиці. І можете тут побачити, власне, від Після того останнього падіння, там п'ятого-шостого серпня, від даного графіку тут відображається шосте серпня, і до сьогоднішнього дня, тих самих два тижні, подивіться, мій портфель показав тут дохідність дев'ять і чотири відсотки, а зараз, тут пройшов тиждень, це вже тринадцять і шість, а на сьогоднішній час це вже сімнадцять і шість відсотка. Загалом мій портфель в даного брокера мого, яким, за допомогою якого я інвестую, вже в плюсі більше як на сімнадцять відсотків. І це, нагадаю вам, інвестиції саме в окремі компанії. А до речі, якщо ви думаєте почати інвестувати і не знаєте, чи варто чекати падіння фондового ринку, чи варто інвестувати почати зараз, то хочу вам сказати, найкраще почніть інвестувати зараз, просто регулярно усереднюйте ту середню, усереднюйте ціну вашої покупки. А інвестувати можете почати за допомогою двох брокерів, наприклад, за допомогою яких я інвестую особисто сам. Це Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. Посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом, а про Freedom, як там відкрити, зареєструватися правильно, як все правильно вписати, в мене є окремий відеоролик, переходьте, дивіться. Хочу вам показати теж власне окремий портфель е, з тих окремих позицій, показати вам, як загалом він виглядає, бо хочу вам сказати, що за останній той період часу саме деякі окремі позиції досить таки сильно зросли в моєму портфелі, і власне на них мій портфель е, зріс в своїй основній, скажімо так, частині. По-перше, найбільше за цей період часу зросла компанія PayPal, бо зараз тут можете побачити графік, хоча так, якщо взяти його там за історичний час, тобто там від дві тисячі чотирнадцятого року чи там п'ятнадцятого року, відколи він від'єднався від eBay, ну то графік не до кінця хороший, ну бо тут можемо побачити ріст до рівня трьохсот доларів, а потім падіння. Ті всі білі крапки – це той момент, коли я заходив в дану компанію. Якщо візьму п'ять років, то тут вже більш краще видно. А якщо взяти один рік, ну то тут графік ще більш краще видно, коли я купував дані позиції, коли я в них заходив. Ну і можемо побачити, що ще буквально недавно, двадцять п'ятого липня, PayPal коштував п'ятдесят сім доларів за одну штуку, а зараз він вже коштує шістдесят дев'ять. А нагадаю вам, в мене в портфелі велика частина, власне, в PayPal, і кожен долар по факту приросту вартості однієї акції – це плюс сто вісімдесят доларів до мого портфеля, до, до вартості мого портфеля. Ну, то тепер можете тут незброєним оком видно, що там вартість акцій збільшилася на десять доларів, ну а в мене сто вісімдесят акцій. Ну то логічно, що мій портфель тільки завдяки цьому зріс аж на цілих тисяча вісімсот американських доларів. Це про компанію саме PayPal, хоча так само хочу ще одне таке коротке слово вставити. Можете тут побачити, власне, що знову ж таки за сьогоднішній день, коли я знімаю даний відеоролик, він знову зріс на один і сім відсотка, що PayPal вийшов за... Це вже більше для тих людей, які торгують. Пам'ятайте, що я не являюся жодним торгівцем, я інвестую на довгий горизонт часу, що якщо Дивився багато статтів, читав, що якщо компанія переб'є рівень в шістдесят сім доларів і закріпиться на тому рівні, тобто якщо в той сам день, наприклад, не опуститься нижче тих шістдесяти семи днів, шістдесяти семи доларів, то, власне, це буде такий собі рівень підтримки. І, власне, нижче даної цифри, скоріш за все, дана, дані акції найближчий період часу падати не будуть. І, навпаки, це буде таким поштовхом для трейдерів купувати, власне, дану компанію. І, скоріш за все, ну, не хочу там прогнозувати, бо я не є якимось ясновидцем. Думаю, що акції в найближчому часі, але далі будуть ще більше зростати. Крім того, крім компанії PayPal, велика дохідність мого портфеля теж сталося так через те, що компанія Alibaba, яка займає мене по факту вже там дванадцять відсотків від портфеля, теж за останній період часу сильно зростає. В принципі, тут теж, якщо відкрию такий графік історичний, ну то тут не до кінця все добре, ну, бо знову ж таки історичний максимум був під час пандемії у двадцятому році рівень трьохсот сімнадцяти доларів. Ну а я почав купуватися вже після такого собі падіння. Ну і якщо візьму тут графік за останні три місяці, то можемо побачити те, що від сімдесяти двох доларів до буквально вісімдесяти чотирьох, а це дванадцять доларів на кожній акції, компанія зросла. У мене п'ятдесят чотири акції, ну то тому портфель знову ж таки буквально на тисячу доларів за цей період часу зріс. Досить таки хороша де, така, такий бонус до портфеля. Хоча, знову ж таки, я не дуже то і тішуся тому, ну, бо оскільки мені знову ж таки треба буде купувати ті самі акції, які там в основному складаються з індекс, ну, входять в індекс ес енд пі п'ятсот, вони знову ж таки зростають, то мені просто їх доведеться купувати дорожче, а мені це не до кінця просто хочеться. Але хочу вам сказати, що, наприклад, по компанії Alphabet я тоді ввійшов в неї там по сто шістдесят скільки? По сто шістдесят одному, так, по сто шістдесят одному долару, ну то тут знову ж таки е, там на чотири долари компанія зросла. Ну це смішно, це чотири долари всього-навсього при рівні ста шістдесяти. Ну, але, наприклад, Amazon, який я придбав, продавши спочатку перед тим компанію Lowe's Company, там отримавши там порядка тисячі доларів, ну я купив, я встиг їх купити, можете тут побачити на такому, знову ж таки, тому локальному дні по ціні сто шістдесят чотири долари, а зараз вже акції на тринадцять доларів дорожче коштують. Так що, в принципі, вдалося вгадати той такий собі мінімум. Ну, але пам'ятайте, що це, скоріш за все, ну, не буде регулярно відбуватися. І навпаки, може бути так, що е, колись куплю на тому ось так тому ж таки історичному максимумі, і потім роки, роки, роки і того максимума знову ж таки не побачу, і акції не вернуться до тих своїх щитів. Ну і хочу вам ще сказати кілька слів загалом про регулярні інвестиції. Регулярність в інвестиціях відіграє досить таки важливу і значну роль. роль. Хочу вам показати свою табличку, яку я створив спеціально для відслідковування всіх своїх результатів, дій, всіх покупок, всіх продажів, там, дивідендів і тому подібне. Хочу вам показати таку закладку під назвою «Історія». Можу вам показати, поділитися, власне, даною інформацією. Тут, знову ж таки, як ви не перший раз на каналі, то вже знаєте, що в мене є поставлені цілі. Це приблизно поповнення, тут в даній табличці враховане поповнення брокерського рахунку на тисячу доларів кожного місяця, плюс середня дохідність портфеля мого, наприклад, на рівні шести, всього-навсього шести відсотків. І хочу вам сказати, що я дану табличку, дані цифри вписав собі там буквально два-три роки вже по факту тому. Їх, подивіться, своєї цілі я дотримуюся регулярно кожного місяця, поповнюю свій брокерський рахунок, вже в принципі не один, бо в мене їх два, Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. Поповнюю регулярно на ті самі суми, на які я принаймні мінімум очікував поповнити. Звісно, зараз поповнюю вже більше, як на тисячу доларів, оскільки інфляція як не крути, але є. Я по факту і більше заробляю, ну то тому інфляція ті гроші, ту тисячу доларів вже, скажімо так, з'їла, і вже потрібно інвестувати там порядка тисячі ста доларів мінімум. Ну, але свої цілі я, якої поставив <laughs> багато років тому, ну, два-три роки, це залежить для кого, чи це багато. Ну, але я дотримуюся. Можете побачити, що в мене ціль на цілий дві тисячі двадцять четвертий рік, а зараз маємо на календарі там по факту друга половина серпня місяця, там, тобто восьмого місяця, ну то я вже свою ціль на даний рік виконав на майже дев'яносто п'ять відсотків. п'ять відсотків це ціль на кінець року п'ятдесят одна тисяча американських доларів. Я думаю, що я виконую її набагато-набагато швидше, можливо, скоріш за все, але навіть вже з наступного поповнення брокерського рахунку, яке буде, ну, такий спойлер на, ну, на немаленькі гроші. Плюс ціль півмільйона доларів, яка, я думав, для мене буде непідйомною і неосяжною, коли я починаю інвестувати, вже не здається такою неосяжною, бо оскільки, наприклад, ціль там двісті, там, на дві тисячі тридцять шостий рік, тобто тих п'ятнадцять років від першого дня моїх інвестицій, це триста шістдесят п'ять тисяч американських доларів, ну то подивіться, ціль вже виконана на тринадцять з половиною відсотків, що я вважаю непоганим результатом, при тому, що я перший рік заінвестував, ну, досить таки скромні цифри.
Так то все працює, потрібно регулярно поповнювати, регулярно купувати, не дивитися на ціни, не дивитися, де зараз акції знаходяться, на якому рівні. Просто регулярно купувати хороші компанії і рано чи пізно, але портфель вийде в плюс, бо пам'ятайте, що на фондовому ринку ви, скоріш за все, там в дев'яноста відсотках зі ста ви заробите гроші. Потрібно просто мати досить таки велике терпіння, оскільки фондовий ринок може і впасти на десять, двадцять, тридцять відсотків і не повертатися до того свого рівня і десятками навіть років. Надіюся, я вас якось даним відеороликом змотивував, так що давайте поповнюйте брокерські рахунки і інвестуйте, відкладайте гроші на свою безбідну старість. Всім дякую, удачі в інвестиціях.